Несамовито вітаю, панове. Зараз покажу дуже збалансований ПК і далеко не за всі кошти світу. Full AMD. Ryzen 7700 з AliExpress за 150 баксів лише. І карта RX 9060 XT на 16 ГБ, тобто доволі таки середній сетап на сьогодні і дуже цікавий. І все інше також доволі добротний середняк, що ближче до народу, але й не повний дешман. І, як бачимо, виглядає він дуже солідно. Але давайте про все в деталях. Одного дня я попросив у друзів прислати мені сетапчик, котрий я підібрав в напіврозібраному стані. Чому так? Та тому, що я хочу поставити свій проц. І ось так виглядає пакування, дістаю при вас. Корпус у нас Asus A23+, тобто ПК в нас в стилі Asus буде, хоча не повністю. Корпус має бути в балансі і, значить, коштувати має не десятку точно. З ним я ще не мав справ, тому й подумав, якого біса. А це в нас транспортувальний скотч. Товсте скло, за яким пиловик. Тут в нас швидкозйомне рішення, і я останнім часом взагалі не уявляю ПК без пиловика, принаймні в себе. Скло ставиться і заклацується ось так зверху вниз в пази. Тут не глухо, бо величезний бічний отвір. Скло скоріше для краси, щоб не тикати пальцями в сітку. А от зверху звичайний дешевий пиловик, котрих я не полюбляю, бо чиститься непросто і втрачає вигляд з часом. Добре, що в нас є Type-C і два USB 3.0 і кнопка Reset. Знизу така ж сітка і гумові ніжки. Коротше, на свої кошти окей, а коштує він від 4245 гривень. Знімаю скло, ай краса. Я давно тихенько полюбляю лінійку TUF, скільки мені вже служила моя мамка TUF на сокеті AM4, а це в нас мамка TUF Gaming B850M плюс Wi-Fi, тобто micro ATX мамка. Останній чіпсет з запасом на апгрейд, ну а що, останні Ryzen не споживають багато, а в TUF по живленню завжди з запасом, тож можна буде топчик ставити навіть. Звісно, маємо під карту PCI 5.0 і накопичувач верхній один також PCI 5.0 підтримує, ну і два штуки 4.0 можна ставити. В нас же накопичувач звичайний собі Kingston NV3 на 1 ТБ PCI 4.0, бо відповідає середньобюджетному задуму збірки. Само собою є Wi-Fi, от тільки пожлобились поставити вже сьомий Wi-Fi, тут 6 є. Зрозуміло, що швидкостей від провайдерів і роутерів ні в кого немає на сьомий Wi-Fi, але було б приємно мати запас. Антена, як бачимо, магнітиться до корпусу і дивимось інше. Все цінне, що лишилось від збірки, і посібник користувача, навіть техпаспорт, як у тачки. Залізо, як бачимо, люб'язно надали магазин Artline із Asus, за що їм щира подяка. Магазин відомий, шикарний, все офіційно, з гарантією, співпрацюють лише з вендорами напряму, тож там безпечно брати, і посилання на цей ПК і інший в стилі Asus лишу в описі. Ну а зараз розповім про непросту біографію оцього от процесора. Замовив на Аліку, тому що була шара 149,99 баксів. Хороша ціна за актуальних 8 ядер, 16 потоків і споживання до 100 Вт. Він приблизно відповідає в іграх процу Ryzen 9 7700X, котрий і дорожче, і новіше. Тут кожному своє, але хто ще планує працювати в рендері чи в монтажі, то пару додаткових ядер не будуть зайві. Єдина проблема в тому, що він був неробочий, принаймні я так вважав, адже в попередній збірці він не працював і все тут. А от з процем 9700X працювало все без питань, і тому я грішив на китайського продавця на AliExpress, навіть спір відкривав, зняв все на відео одним дублем, де показую робочий ПК з процесором 9700X і неробочий із 7700. Спочатку мені погодились вернути всю суму, потім продавець якось вплинув на Аліка, і Алік передумав, мовляв, вертай проц. І знаєте, я і справді хотів повернути на Укрпошті, але відкриттям для мене стало те, що Укрпошта не приймає процесори під час війни на відправку. Типу, щоб якась секретна інфа за кордон не потрапила чи щось на кшталт.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Не знаю, як це працює, але нереально відправити проц назад. Але ж я взяв цей проц спеціально для подібної збірки, тому попросив магазина робочий 7700, і ось він. Але спочатку вирішив спробувати все ж мій бракований, може станеться чудо. До речі, глянув також по ходу оперативу і помітив, що тут пломба, магазин натякає, що не варто лазити без потреби сюди, і от сюди, мабуть, вистачає бажаючих. Сама ж оператива з експо профілем на 6000 МГц, якраз те, що треба для нашого проца, дешева DDR5, невже я це кажу, набір 32 ГБ. Не вірю своїм очам, тут навіть радіків немає, лише наклейки, наче фольговані, хоча можу помилятись. Словом, тут економія економна, як кажуть. На карту теж хочеться глянути ближче, і тут відстібочка зручна, не те, що на моїй мамці B550, дуже не вистачало такого і часто доводилось брати паличку для суш, щоб відкрити, бо за кулера пальцем не дістаєш. Карта Asus tuf, причому ще й OC, трохи вищі частоти з заводу. Взагалі найдешевші варіанти з цим чіпом мені траплялись навіть менше ніж за 19 тисяч гривень вже, за версію на 16 гіг, а 8 гіг я взагалі не дивлюсь. Тавки ж більш преміальні, тихіші, холодніші, тому тут трохи більше двадцятки вони коштують, тут вже вибір кожного, звісно, але для мене карти TUF це щось надійне, стильне, але й не найдорожче при цьому, бо є варіанти ще преміальніші. Портів чомусь лише 3, кому треба більше, звертаємо увагу. А от з вигляду тавка як тавка, масивна, з трьома вертухами, але щось надто легка. Зважив? Ого, ну коли це я востаннє тримав в руках карту легшу за кілограм. Для сучасних карт це якісь понти. Цікаво, що ж там будуть за температури. Ну добре, давайте повернемось до проца заліка. Була, не була. Спеціально глянув, що з контактами все окей. І таке перечуття, що карту поки не треба ставити, адже там є відеоядро. Якщо проц запрацює, то і картинка буде. Тому дістану кулерок, це Jonsbo SR3000. Мені пропонували водяночку для краси, але ні, ця збірка має бути в балансі, а цей кулер можна взяти за 2000 гривень без доставки, мінімум, що я бачив. Такий собі китаєць-монстр, але ця контора робить непогані речі. Тут дві вертушки, тільки но гляньте ще на п'яту і 7 мідних трубок. От що було тихо, до подібного проца якраз те, що треба.
Поки мазнемо маленького пісюнчика термопастою, щоб просто перевірити, чи працюватиме проц. Лише ставлю і поки не прикручую. До мамки підрубаємо монік, момент істини. І думає, вперше традиційно довго.
Що?
Панове, і воно запрацювало! Словом, друзі, я щось таки пропустив в попередньому ПК, бо проц робочий, чи просто якийсь глюк з оперативою, чи біосом, я цього вже не дізнаюсь, але проц працює. Про всяк випадок я ще й карту підкинув, бо може це лінії в проці пошкоджені, але ні, все працює нормально. Ось так буває, виявляється, друзі. І знаєте, я доволі радий, адже 150 баксів не пішли в трубу. А взагалі збірка, погодьтесь, виглядає дуже круто, і кулер, і карта емблемами навіть десь перекликаються, а корпус влаштує як геймерів, так і любителів стриманого дизайну. Відключити підсвітку і буде строгий стильний ящик, і це мені подобається. В телеграмі я про це розповідав, до речі, хто хоче поспілкуватися, почитати новини, посилання на ТГ в описі. А ви поки напишіть, як вам взагалі, як на мене, бомбезно. А, ну давайте згадаємо і останній елемент – блок живлення Asus Prime Bronze. Скромний 750 ватний блок з бронзовим сертифікатом, доволі бюджетної лінійки Asus Prime. І 750 Вт тут з величезним запасом. Скільки все це коштує, якщо збирати самому, підсумуємо згодом, а зараз давайте затестимо звіра. Вінда стала без питань, монітор я взяв Quad HD, бо вважаю, що ця карта має тягнути цю роздільність з її технологіями. Літечко, але тестуємо все, звісно, з бічним склом. До речі, ПК зовсім не шумний, навіть коли я запустив Cinebench R23 на проц і Furmark на відяху. Тут залізо працює наповну. Споживає при цьому 353 Вт, і це дійсно економний в плані споживання ПК.
Як бачимо, проц споживає свої 90 Вт, при цьому гріється до 70 градусів максимум і бустить до частоти 4838 і навіть 5340 максимально було. Тихенько все нормально працює, тобто можна не паритись і ставити башту. При цьому 48 Вт температура відяхи. Ось хотспот 77, тобто все добре, все нормально. 7 хвилин часу, 48 температура, це взагалі щось неймовірне.
Хоча в кімнаті на момент зйомки десь 20 градусів, але якби і 30, то було б все добре також. Результат Cinebench R23 на проц, цілком все добре. Запускаємо 3D Mark Time Spy, і поки запускається, то я хочу сказати, що планую порівняти карту 9060 XT в цьому ПК з прямим конкурентом від зелених RTX 5060 Ti, також на 16 ГБ. І по ціні в них різниця не надто велика, тож не забудьте підписатися на канал, я зробив більше тестів, ніж буде в цьому відео, а зараз дивимось загальну ігрову продуктивність. І загальний бал 15 686 балів, що доволі багато, більше ніж 75% користувачів, що тут тестували свої ПК та ноути. Наступний тест Speedway, бенчмарк трасування променів. Особливо цікаво буде потім порівняти з зеленою картою, чи не так? 2981 бал.
VR-Mark для тих, хто планує рубатися в віртуальній реальності, більше 17 тисяч балів, і це знову трохи вище середини. Ну і тепер, звісно, до ігрових тестів. В важких іграх в роздільності Quad HD будемо ганяти. Це в нас Кіберпанк, і почнемо з пресету трасування променів Ультра, тобто максималочка, але додаємо FSR 3 на якість і генератор кадрів FSR 3 також. При цьому трасування шляху я не вмикав. Що відразу можна відмітити? Чудовий баланс карти і проца, постійне повне завантаження карти, рівний графік часу кадрів. Проц нормально вантажиться, не в соточку, запас ще є, вистачає, і бустить окей. І при цьому частота в нього за 5000 постійно, бо і тротлінгу немає завдяки нормальному охолодженню. І ПК в нас працює знову ж таки тихо. Карта гріється більше, ніж Фурмарк трохи в реальній грі з трасуванням променів, але також до 60 градусів лише. Споживає до 160 Вт. Маємо 100 кадрів. Все, давайте вимикати трасування зовсім, як і всі апскейлери. О, ну так це ж інша справа. Вважайте, це максималочка, але просто без трасування по чистяку. От і побачимо, що покаже в цьому ж режимі по чистяку конкурент від Nvidia. 101 кадр. Чудово. Dead Space Remake я включаю в тести, щоб перевірити ПК на вшивість, тобто на фризи. Гра сама по собі фризяча, і тільки на хороших збалансованих ПК вона фризить мінімально. Пресет Ультра з FSR 2. На диво, гра хоч і фризить місцями, але набагато менше, ніж те, що я бачив в останньому відео про ноут. Просто порівняйте потім, хто хоче знати, що таке ноут, а що таке ПК. Тим часом моніторинг бреше, що карта споживає 24 гіга пам'яті, маючи всього 16, і це постійно спостерігаю на картах AMD. Але не суть. Головне, що кадрів в цій кат-сцені більше 115, що не може не радувати. Грабельно ще й як. Ну а якщо вимкнути FSR 2, кадрів стало менше, по суті гра по чистяку, але і графіка прямо краса. На висоті жодного мила. Отут я дійсно бачу різницю в кращу сторону, і так би і лишив. 75 плюс кадрів є, і мені вистачає. Без апскейлера прямо картинка дзвенить. Свіженький, нашумівший шутан, я б сказав, навіть м'ясорубка Doom The Dark Ages. Відразу ставлю ультра кошмар і вперед мочити монстрів. Без FSR та генератора поки вчисту. Ну що ж, навіть в жорстких замісах 60 плюс кадрів є в Quad HD. Причому ніяких заїкань немає, лінія часу кадрів в зоні штилю. Тепер ставлю FSR на якість і даруйте, забув фрейм-генератор активувати, хоча планував, але й без нього ми бачимо, що кадрів стало трохи більше, хоча в цій динаміці не сказав би, що помітно, значно більше. Але карти вистачає, щоб чистяком ганяти на ультрах в Quad HD в цій грі, що вже радує.
Stalker 2. Вмикаю просто епічний пресет графіки без апскейлу, тобто без FSR. Як бачимо, важко пішло, трохи за 40 кадрів. Отже, по чистяку також не тягне в Quad HD, явно. І до речі, нефігово так оперативи бере, чи не так, якщо не бреше, більше 25 гіг. От навіщо зараз мінімум ставити 32. Це як класичний варіант вже, бо 16 це колись як було 8, або ще раніше як було 4. Коротше, замало. Окей, зараз лишаємо все те ж саме, але ставимо FSR 3.1 на якість, і тепер це не наче зовсім інша гра, і FPS просто до небес. 115 плюс кадрів, і лінія часу кадру набагато плавніша. І по графіці все доволі класно. Все ж дійсно новіші версії FSR доволі помітно краще працюють в плані збереження якості графіки. Зовсім інша справа, і тут знову класно помітно баланс проца і карти. Всього вистачає. А тепер зніміть мене так, неначе я не в'їбаний FPV-шник. До речі, ось так виглядає керування FPV дроном через апаратуру керування. Це не джойстик PlayStation. Мене питали, чи можна ним тренуватися? Ні, це геть не те і різні речі. Якщо цікаво, то я лишу посилання на Алік, де я купував цю апаратуру. Це Радіомайстер Pocket. Класний, недорогий, невеликий. І ним прямо зараз я перевіряю Bluetooth цього ПК, чи немає затримок, а їх немає. Все чудово реагує і це кайф. Взагалі керувати чимсь літаючим – це кайф, особливо вживу кайфово. То що можна сказати наразі про дану збірку? Ну, по-перше, мені подобаються не дуже агресивні ігрові корпуси, коли можна зробити класичний ящик або ігровий, залежно від підсвітки. І те, що є фільтр, дуже радує. Башта, а не водяночка, це виправдано в цьому випадку, бо і нормально виглядає, і нормальні температури дає. Карта здивувала вагою і температурами, все чудово. Також подобається, що в навантаженні нічого не кричить, збірка тиха. А найбільше ж мені сподобалось, чесно зізнаюсь, що не довелось розчехляти запасний Ryzen 7700, і той, що з Аліка, виявився живим. Тож беру свої слова і матюки назад на адресу Аліка і продавця. А в нас же, якщо все це купувати з процем в тому числі, на момент зйомки відео виходить від 54 тисяч гривень. Але треба перевіряти, бо воно все змінюється. Якщо ж взяти проц з Аліка, буде на пару тисяч дешевше. Взяти Ryzen 7500F буде взагалі до 50 тисяч. А якщо взяти найдешевшу мамку, корпус, проц 7500F, а до нього ще дешевшу башту, найдешевше виконання відеокарти з чіпом 9060 XT, то буде до 50 тисяч. Це я до чого? Що є місце для маневру і можна зібрати недорогий, але продуктивний ПК. Звісно, в нас виконання заліза, а саме Asus tuf, це вже рівень, плюс проц Ryzen 7700, 16 потоків не лише грати дозволять, але й роботу робити швидше і ефективніше. Коротше, я думаю, що вийшло те, що треба. І простір для маневру є при бажанні. От лише не дає спокою, а що ж буде, якщо замість цієї карти поставити RTX 5060 Ti? Чи буде вона пасувати цьому ПК? Ви поки напишіть свою думку в коментах, а ми перевіримо це в наступному відео. Тож, до зустрічі!